Церква, мир вам. Мир вам, дорогі. Мир різний буває, правда? І цікаво, що е, ось стояв на молитві, слухав молитви. <clears throat> Цікаво, що е, ну, останній тиждень він пройшов в світлі е, певних подій, да, е, які мали якийсь вплив на кожного з нас. Е, і цікаво, що ми ж приносимо це також і в церкву. Тобто ми сьогодні прийшли якісь, да? Якось ми цей тиждень прожили, міркували про щось, да? Господь нам щось говорив, ми задавали йому якісь питання. В нас є якийсь стан нашого духу і душі, і ми, ми приходимо і приносимо це сюди також. І ми від, відверто говоримо тут про якийсь біль, ми відверто говоримо тут про якісь переживання. І мені здається, що це є сила церкви, насправді. Мені здається, що якщо приносити е, щось таке кудись, то тільки в церкву. Тому що в церкві є зцілення для цього. І тому що Господь щось е, залишив в церкві, в стосунках між нами, е, між, один, ну, між нами з вами, Господь щось залишив для того, щоб навіть ті події, які ставалися, сталися на цій події, і, слухайте, взагалі, навіть якщо вийти за рамки цього, ми живемо, ми з вами з країни, де війна, з країни, де у кожного хтось воює, де у кожного вже були втрати, і, на жаль, ще будуть. І це біль, і ми, він б'є по нас, і ми завжди будемо приносити його сюди. Але хотілося б також і, е, хотілося б сьогодні поговорити про те, а що Господь в церкві залишив ось на, на випадки болю, страждань і трагедії, як ми один з вами можемо можем приносити зцілення друг другу. Ось навіть знову ж таки, повертаючись до молитви, ми молились тільки що з вами, і це була відверта молитва, і ми приносили якісь речі, які начебто і не прийнято приносити, але тут ми їх проговорюємо. Тут, тут вони на виду, тут ми всі на виду, наші переживання. І Господь працює з цим. Паша сьогодні декілька разів казав, що Господу болить разом з нами. І цікаво, я попрошу слайд включити. Ми сьогодні поговоримо про стосунки всередині церкви і як, як переживання і біль впливають на них. Або як стосунки переживають, впливають на переживання і біль. Яка роль церкви? Тому що останні дні якось різні питання піднімаються, запитуєш Господа, але чомусь на це питання Дух особливо реагував, піднімав його. Добре, яка роль церкви під час болю, яка роль церкви під час страждань, під час переживань, яка роль помісної церкви, яка роль нас з вами один для одного?
І ще одна думка, і ми перейдемо до тексту. <clears throat> Знаєте, цікаво, що кожен раз, коли щось трапляється в житті, таке, наче як, знаєте, є, ну, наче звичайне життя, потім хлоп, якась подія, як е, отрезвлення таке, да? І воно трапляється не з нами. То ми якби спостерігачі з вами зі сторони. Е, ми читаємо якісь новини в Україні, з України, хтось когось втратив, якісь погані новини. Ми, ми спостерігаємо зі сторони якби трішечки е, переживання, біль інших людей. І Господь дуже часто використовує це, насправді, для того, щоб під час цієї життєвої гонки ми задумались на, про вічні речі. Можливо, я б ніколи не задумався про свої стосунки з Богом, про питання свого спасіння, про питання своєї віри, якби колись не став свідком е, якоїсь біди або якоїсь трагедії. І ви знаєте, е, прислуховуватись, е, знову ж таки, як Паша говорив, прислуховуватись до того, що Господь буде говорити вам сьогодні, що Він буде говорити наступні тижні. І, ви знаєте, Він буде, е, Він буде підштовхувати нас до переосмислення нашого життя з Богом, нашої віри, наших стосунків з Богом. І, друзі, давайте <clears throat> наступний слайд, будь ласка, у мене немає сьогодні клікера. Хотілося б прочитати дещо про стосунки в церкві, всередині церкви, але в складні часи. Це взагалі нам зараз актуально, тому що ми з вами церква, яка народжена з складних часів. Ми тут опинились, тому що у всіх в нас були дуже-дуже складні часи, і Господь нас сюди привів і зібрав нас в церкву. У кожного з нас були е, проблеми, переживання, втрати. Але ось ми з вами як церква, як церковна сім'я. Ось ми з вами щось одне, щось одне єдине ціле. А, і переживаємо з вами також разом. Тобто дивіться, якщо, е, якщо хтось щось переживає в церкві, це резонує на всю церкву. Чомусь Господь так придумав. Чомусь Господь так, так задумав. Чому? Давайте читати. Насправді, друзі, дуже багато благодаті в тому, як Господь задумав церкву і, і наше з вами християнське життя. Дуже багато милості і благодаті. І хотілося б сьогодні її побачити. Відкрийте, будь ласка, перше Коринтян, дванадцятий розділ. Ми будемо читати з двадцятого по двадцять сьомий. І слухайте, це про стосунки. Це про стосунки нас, ну, наші, між нами. Але просто про стосунки більш глибші, ніж просто десь пересіктися, або просто десь е, поспілкуватися, або просто десь на якомусь заході. Це про щось глибше, це про щось вічне. Тож давайте читати, друзі. І паралельно, якщо у вас є бумажні Біблії, <clears throat> можете дивитися на Римлян дванадцять, теж дуже цікаво буде порівняти просто За нестачею часу <clears throat> ми не будемо дуже, дуже широко зачитувати. І так, перше Коринтян, дванадцятий розділ, друзі, з двадцятого по двадцять сьомий. <clears throat> Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці, ти мені не потрібна. Або знову голова ногам, ви мені не потрібні. Але ті члени тіла, що вважаються слабшими, значно більше потрібні. А ті, які вважаємо непристойними в тілі, саме їх більше шануємо. І непоказні наші члени одержують більшу повагу, а наші показні члени цього не потребують. Бог склав тіло так, що нижчому дав більшу пошану, щоб не було поділу в тілі, але щоб члени один, одні про одних дбали. І якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ви тіло Христа, а окремо ви члени. Амінь. Амінь, церква. <clears throat> Ви знаєте, контекст, в якому він використав цей образ, тобто чомусь Павло обрав саме ці образи, саме цю аналогію для передачі якоїсь ідеї. <clears throat> Такий самий контекст він пише в Римлянам дванадцять, це дуже цікаво. Він описує, взагалі він говорить про дари Духа, і він описує, як вони збудовують тіло Христа, як вони один між одним співвідносяться. Але і там, і там, тут просто це особливо глибоко він розкриває, він використовує ідею тіла для передачі того, наскільки ми з вами один з одним пов'язані. Наскільки сильно ми пов'язані з вами тим, що Христос колись помер на кресті, воскрес і кров'ю своєю, і вірою об'єднав нас в одну церковну сім'ю. І, і тут, і далі, якщо ви тринадцятий почитаєте, якщо ви далі по Римлянам дванадцять підете, ви побачите, він з аналогії про тіло, він переходить на любов, на тему любові, на тему того, як в цьому тілі стосунки створені. Іншими словами, друзі, це дуже цікаво. Ось те, що ми тільки що прочитали, це духовні закони, як функціонує церква. Взаємозв'язки всередині церкви, вони взаємодіють по цим духовним законам. Давайте знову вірш двадцять четвертий до двадцять сьомий. Бог склав тіло так, що нижчому дав більшу пошану, щоб не було поділу в тілі, але щоб члени одні про одних дбали. І якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. А якщо в пошані один член, з ним радіють усі. Ви тіло Христа, а окремо ви члени, тобто просто частини тіла якісь поділені. Слухайте, це цікаво. Це, це дуже простий духовний закон. Павло пише, що у вас є певні переживання, що ви дбаєте один про одного, що якщо хтось з вас страждає, чомусь страждають всі інші. Якщо хтось з нас в пошані, чомусь всі інші теж цьому радіють.
І цікаво, в двадцять сьомому він це підсумовує. А чому ж воно так? Та тому, що ви одне тіло. Це результат того, що ви пов'язані вірою, кров'ю Христа, цінностями, стосунками, любов'ю. Навіть якщо ви знизу наверх прочитаєте, це цікаво. Ви тіло Христа, і ось саме тому з вами що відбувається? Ви дбаєте один про одного, ви страждаєте з тим, хто страждає поруч, ви радієте з тим, хто радіє поруч. Це духовний закон церкви. Це те, як церква функціонує. Якщо ми тіло Христа, друзі, нам треба зрозуміти одну важливу річ. Якщо чужий <clears throat> біль болить тобі, це добре, і це правильно, і це нормально. Це те, як функціонує церква. Якщо чуже страждання якимось чином тебе стосується, затрагує твоє серце, затрагує твою душу, твій дух, твоє серце, це нормально, це добре, це правильно, це Господь так створив тіло Христа. Це значить, що ви були і є одним тілом. Це значить, що ви ще в цьому зв'язку, що чужий біль якимось чином стає твоїм болем. Хоча ситуація не твоя. Хоча ви просто, якби, ну наче ми, як це, прихожані одного зібрання, але чомусь чужий біль болить тобі. Чому воно так працює? Та тому, що ми з вами одне тіло. І цікаво, що цього всього дбати один про одного, страждати, коли хтось страждає, і радіти з тими, хто радіє, цього нема у тих, хто окремо. Якщо двадцять сьомий. Дивіться, це наслідок, це заповідь, це те, що Бог залишив тільки для тих, хто є частиною тіла. Якщо ти, якщо чужий біль тебе не чіпає, чужа радість для тебе не радість, якщо ти не дбаєш про інших, скоріше за все, ти десь, десь стоїш окремо від тіла. І це не те, що Господь для нас придумав. Чомусь Господь придумав для нас переживати біль один з одним. Нам було б, ну, удобно і комфортно від цього відійти, але чомусь Він придумав переживати біль друг, друг з другом. І це нормально. Це, це закон здорової церкви. Ми з вами говорили, що ми з вами можемо сюди принести біль, відкрито про це помолитися, да? Поговорити про якісь переживання, поговорити за кавою. Це те, як функціонує здорова церква. Коли члени тіла один з одним страждають, це тому, що вони є одне тіло.
І в цьому насправді дуже багато Божої благодаті. Тому що Бог формує в нас один з одним стосунки любові і співчуття, і служіння один одному. Але давайте читати далі. У церкви, у церкви, добре, є, є чиєсь страждання, є чиїсь біль, є якісь ситуації, через які ми всі проходимо і що будемо проходити, ну, тому що ми в такому світі живемо. У церкві є дуже конкретна функція, що помісна церква, давайте ми зараз будемо з вами говорити про помісну церкву, да? Про нас з вами, Українська церква в Warendorf. Отут, яка збирається на першому поверсі. Ми з вами, яка у нас з вами ціль і задача від Христа, що Христос би хотів, щоб ми з вами робили під час чиїхось страждань або чиєїсь пошани. двадцять шостий вірш, знову, друзі. Це задача нам з вами, як тілу Христа. Якщо страждає один член, з ним страждають усі. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі. І те ж саме написано в, в Римлянам. Але трішки іншими словами. Хтось радіє, і ти з ним радій. Хтось плаче, там написано, і ти з ним плач. І він це описує там в контексті того, що ми одне тіло, і тіло пов'язане любов'ю. Тут так само, друзі, прочитайте. Це взагалі унікально, яким клеєм Господь склеює церкву свою. Виявляється, ці переживання – це клей, який робить нас одним тілом. Ми проходимо через них разом, і, і саме це показує, що ми, що ми частина єдиного організму. Він двадцять сьомому підсумовує, все, що я кажу, що нога без руки не може, глаз без голови, ще щось, що ви один з одним хворієте, що ви один з одним радієте, це результат того, що ви об'єднані. І це благодать, і це благословіння – боліти з кимось, кому болить, і радіти з кимось, хто радіє. І цікаво, що коли він говорить про там, плакати один з одним або страждати один з одним, він говорить буквально про плакати один з одним і страждати один з одним. Це не просто про те, щоби, знаєте, <clears throat> нам завжди хочеться якусь, якоюсь активною дією виразити той біль, який в нас є. <clears throat> Нам хочеться завжди втішити так, щоб слова наші мгновенно подіяли. Я пам'ятаю, колись е, друзі мої прийшли до мене з проблемою однією. І я говорю з ними і розумію, що мені немає що сказати на їх проблему. Я гадки не маю, що тут можна ще зробити в цих стосунках, що, що ще можна з ними поговорити. Я розумію, що в мене нема правильних слів для них. Втішити їх. У них втрата була.
І є завжди оце бажання, ні, я маю зараз, що вони ж до мене прийшли, я маю щось сказати, обов'язково, щоб їм стало легше. Та нема в мене цих слів. Немає в мене слів, щоб їм стало легше. І ні в кого нас нема. І питання не в тому навіть, щоби, добре, якщо я страждаю з кимось, ми що, до кінця з вами можемо десь повноцінно пережити те саме, що переживають ті, які страждають? Ні. Це не наша ситуація. Ми можемо десь, ми знаємо правильні слова, які зараз, як по мановенню палички, знімуть там переживання чи, чи біль. Ні. Немає в нас цих, цих слів. Цікаво, що Біблія каже, що ми е, всі ми горі втішителі. В Йова, здається. Тобто, дивіться, ми навіть втішити нормально не можемо. Якщо ми втішаємо, з цього іноді горе виходить. Ну, тому що ми люди, тому що ми обмежені, тому що вся втіха у Бога, у Духа Святого. Але чомусь Господь каже, щоб ми були частиною чужих переживань, чужих радощів і чужих страждань. І це плакати разом або страждати разом, те, про що він говорить. Якщо ви одне тіло, ви страждаєте разом, ви плачете разом. Це про що? Це навіть не про те, щоб зараз якоюсь активною дією ми змогли допомогти, але це про те, щоб на рівні духу, душу, душі, емоцій просто понести якусь частину цього тягарю. Це про те, щоб на рівні всього нашого єства прос, якби просопереживати щось разом. І це вже допомога. І саме це Господь залишає нам як модель. Саме це Він залишає нам як, як виклик або як заклик. Ви маєте стати частиною радості повноцінно. Ви маєте стати частиною страждань повноцінно. В цьому Він задумав цю любов, цей клей, який нас склеює. Воно нам не зрозуміло, і нам воно не хочеться іноді. Чому-то? Тому що воно нам всім болить. Кожному своє болить. У кожного є якісь свої переживання, і нам, звісно, нам важко переживати ще за щось. Воно всім нам болить. Але чомусь Господь каже, що це ознака того, що ви є тіло Христа, що ви є об'єднані любов'ю. І нам легко гуртуватися навколо е, там, пікніка, да? І нам дуже легко бути єдиним тілом Христа навколо радості, навколо пошани. І нам дуже легко е, гуртуватися навколо богослужінь, гарне прославлення, да, проповіді. У нас потім чай, кава є. Нам дуже легко гуртуватися навколо такого, але також справжня єдність і справжнє... Слухайте, Христос сказав, що між нами з вами буде любов.
Христос сказав, щоб ми один про одного дбали і що між нами буде єдність. Так ось єдність і взаємостосунки, і любов на самому глибокому рівні проявляється саме тоді, коли ми страждаємо один з одним і коли ми співчуваємо один одному. Це може бути боляче, але насправді це благодать для церкви. Через це проходить здорова церква, вона проходить це разом. І в здоровій церкві ти можеш принести це і знати, що ти будеш зрозуміти. Чи, ну так, що тебе зрозуміють. Ти, ти знаєш, що ти принесеш біль, його хтось понесе. Він, мабуть, не знайде правильних слів. Він, мабуть, не дасть якусь активну пораду, яка тобі прямо зараз в моменті допоможе. Але він пройде з тобою якісь, якусь частину цих переживань. Це є любов і це є єдність. І ви знаєте, є в тому, щоб страждати один з одним, є одна дуже цікава особливість. Нам завжди хочеться зробити щось активне, да? Ми вже про це говорили сьогодні трішки. Нам хочеться мати абсолютно правильні слова зараз, які ось в саме серце попадуть. Або дуже конкретно знати, що зараз треба зробити, щоб допомогти, або щоб це там спрацювало, да? Щоб, або там, щоб полегшити щось. Але в нас нема цього ресурсу. Ми з вами горе-втішителі, то як ми це робимо? І цікаво, що Бог знає цю, цю нашу особливість, що в нас немає ресурсу один одному допомогти. І цікаво, що Бог задумав наше життя в, у Христі не як життя індивідуалістів, не як життя самодостатніх таких здорових, ні в кому не потребуючих християн. Чомусь Він зробив нас з вами частиною одного тіла, чомусь Він зробив з нами, нас з вами частиною однієї сім'ї, і чомусь Він сказав, щоб ми болем один з одним ділились і радістю один з одним ділились. Ні то, ні то не являється, не лягає тільки на нас. Господь залишив нас з вами разом для того, щоб радості, переживання, біль, страждання ми несли разом. І це Його благодать, це Його милість, це Його любов. Що все те, з чим ми з вами зіштовхуємося, ми не зіштовхуємося з вами наодинці. Ворог хоче, щоб ми думали, що ми наодинці. Ворог хоче, щоб ми, е, щоб ми закрилися від інших. Ворог хоче, щоб ні болем, ні радістю ми ні з ким не ділилися, і це було тільки в нас. І зріло там, зріло, зріло. Але Господь призиває нас чомусь з'єднуватись любов'ю, з'єднуватись спільним болем, з'єднуватись спільною радістю.
І цікаво, що, ви знаєте, для нас важливо якраз не просто якусь там зразу активну дію робити. Да? Взагалі, коли ми говоримо про, про переживання один одного, ми як церква, для нас важливо реально постраждати разом. Реально поболіти разом. Дуже часто це в мовчанні. Дуже часто той, хто страждає, він іноді ранить інших. Або ти не знаєш, що з цим робити, не знаєш, з якого боку підійти. Ти не знаєш, а, а про що заговорить. Психологи зараз дуже часто на війні про це говорять, що вдови, які втратили чоловіків, вони зразу стають дуже асоціальними. Вони стають самотніми, але не тому, що вони від всіх відхрещуються. І навіть не тому, що друзі кажуть, все, ти, ми з тобою не будемо дружити. Та люди просто не знають, що робити. Вони приходять до вдови, вони дивляться в очі, і вони не знають, а що сказати на цей біль. І вони просто відходять. Тому що просто не знають, що з цим робити. Не тому, що вони погані, а тому, що вони не знають, що з цим робити. Але в церкві не ця модель. В церкві не ця модель. В церкві модель, щоб мовчки десь поболіти разом або мовчки постраждати разом. І ось спільний, спільна радість і спільна, спільне страждання, воно будує в нас співчуття. Коли ми якийсь час пройшли з людиною, воно будує в нас справжнє глибоке співчуття. І ось тоді, друзі, починається наше з вами служіння. Служіння, воно виходить на основі глибокого співчуття, глибокого розуміння болю і проблеми. Тому, друзі, коли ми з вами, коли, знаєте, один член страждає, вся церква страждає разом з ним. І коли ми якийсь час це проходимо, по Божій благодаті потім Бог дає мудрість і формується якась активна дія вже. Ти спочатку просто мовчки сидиш, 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 сидиш. Тобі боляче, ви плачете, сплачеш, чим ти плачеш. Ти плачеш, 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 начебто нічого не відбувається, але потім глибина співчуття досягає вже, вже такого рівня, в тобі починає формуватися ем, активна дія. Скільки свідоцтв я читав і чув, що найбільш вдячні вдови були тим, хто просто підтримував е, звичайний зв'язок з ними, такий, який був до втрати. Мовчки посидіти, мовчки попити каву, мовчки поплакати, піти. І вони казали і свідчили, що це приносило зцілення якимось чином. Ну, ми то знаємо, яким, це Господь. Це Господь так діє. Тому, друзі, любов і єдність, е, любов, єдність, мир, воно потім переростає в активну дію. Але тільки після того, як ми з вами постраждаємо один з одним, тільки після того, як ми порадіємо один з одним, тільки після того, як служіння і церква стане місцем, куди ми приносимо біль, де ми є такі, які ми є, Милість Божа, що ми, що Господь дав нам цю благодать бути один з одним відвертими. Що ми сьогодні прийшли і ми розуміємо, хто що переживав на цьому тижні. Хто що переживає, хто про що думає, хто кому що болить і що ми взагалі всі відчуваємо. І це не слабкість церкви, друзі, це, це наша сила. Це ознака здорової церкви. Це значить, що ми з вами досі одне тіло. Це значить, що є любов. Це значить, що є єдність. І ми ще послужимо один одному, Господь. Ми послужимо, але ми послужимо, коли постраждаємо один з одним. Це ті стосунки, які Господь для церкви задумав. Чомусь такі Він задумав. Тому що наш Господь – Господь стосунків. І Він зцілює все через любов. І, друзі, на завершення, <clears throat> на завершення я хотів би прочитати одну цікаву цитату. Вона не моя, але це цитата пастора, який дуже багато консультував сім'ї, які втратили дітей. Саме дітей, це, це великий біль, насправді. І ось він таку, таку річ говорить зі свого досвіду. І знаєте, в ній є дуже сильний заклик для нас. В ній є до нас дуже потужний заклик. Вона російською, я прочитаю. Если вам нечего сказать, сидите молча в течение семи дней. Ну, семь. Сидите столько дней, сколько надо. Может быть, у вас не появятся ответы, но у вас точно будут слезы. Возможно, вы не знаете идеальный стих из Писания, которым вы могли бы поделиться, но у вас есть автор всех стихов, и он с вами, там же сидит. Не отворачивайте взгляд или не отделывайтесь от скорбящих банальными словами, чтобы помочь им. Слушайте, молитесь, поститесь, плачьте. Це, це про церкву, друзі. Це про нас з вами. Це про ту милість і благодать, яку Христос приніс в церкву. І останнє, я хочу попросити вас подивитися зараз уважно один на одного. Покрутіть головою, добряче роздивіться тих, хто сидить ось справа, зліва, ззаду, назад подивіться, ось там троє прям під стінкою сидять. Подивіться добряче один на одного, друзі. Добряче так. Є, є звичні лиця, а є ті, які якось повз нас іноді проходять, з якими ми не завжди спілкуємося. Друзі, той, на кого ти тільки що подивився, це той, кого зараз, в цей період, поки ми тут в Warendorf, Господь послав, щоб він нес твій біль і страждав з тобою, і радів з тобою, коли тобі буде погано або коли тобі буде добре. Той, на кого ти тільки що подивився, він буде з тобою страждати, коли в тебе буде біль.
І ти з ним будеш страждати, коли в нього буде біль, коли в нього буде страждання, ти будеш з ним це переживати, ти будеш з ним це відчувати, ти будеш з ним це проходити. Це те, що Господь придумав, і це його милість в цьому, що Він не залишив нас один наодинці, з нами, з нашим гріхом, з нашими переживаннями, але дав нам один одного. Це є сила і міць помісної церкви. Амінь. Це сила і міць наших стосунків, нашої любові, нашої єдності, друзі. Тож давайте жити так. Давайте жити як одне тіло. Давайте приносити один одному зцілення. Давайте радіти, коли буде радість. І давайте не будемо боліти і страждати, коли буде біль і страждання. Амінь, церква. Давайте помолимося. Давайте помолимося, дорогі. Господь, ми просимо тільки про одне. Ми просимо, щоб Ти об'єднував нас любов'ю. Ми дуже Тебе просимо, хай любов зростає серед нас, Господь. Дякую за всіх цих людей, Господь, яких Ти послав мені в моє життя. Я дуже дякую за те, що ці люди, я точно знаю, вони будуть боліти зі мною. Господь. І я прошу Тебе за єдність серед нас, я прошу Тебе за любов серед нас, я прошу Тебе, щоб ми були тілом Твоїм, не, не десь окремо там стояли, щоб ми були Твоїм тілом в ім'я Ісуса Христа. Щоб в нас була ця єдність, Господь. Щоб ми не просто на зібрання сходилися, але щоб ми були реально Твоїм тілом, церковною сім'єю в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас на це, дай нам Твою благодать на це. Амінь.